Ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Вітаю вас. Телефонні хулігани зупинили роботу морехідного училища та Приморського райсуду Одеси. Про це повідомляє відділ комунікації Головного управління Національної поліції України в Одеській області. До чергової частини Хмельницького відділення надійшло анонімне повідомлення про те, що Одеське морехідне училище, яке знаходиться на вулиці Іллі Мечникова, заміновано. На місце події прибули слідчо-оперативна група, кінологи та працівники вибухотехнічної служби. З будівлі було евакуйовано близько 200 співробітників та учнів закладу. Фахівці обстежили приміщення, проте ніяких вибухових пристроїв не виявили. Аналогічне повідомлення про замінування надійшло о 10 ранку в Приморський відділ поліції. Цього разу об'єктом обрали Приморський районний суд. Правоохоронці евакуювали з будівлі 85 співробітників і відвідувачів. При цьому ніяких вибухових пристроїв фахівці не виявили. Зараз співробітники поліції розшукують телефонних хуліганів. Згідно з чинним законодавством, такі дії караються за частиною першої статті 259 Кримінального кодексу України завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Санкція даної статті передбачає від 2 до 6 років позбавлення волі. Менше хвилини на встановлення особи. Прикордонний контроль в Одеському аеропорту тепер можна пройти за декілька секунд. Нововведення в Одесі запрацювало нещодавно. А ось аеропорти Києва, Харкова і Львова нову систему на собі тестують вже з місяць.
Раніше одеситам, які поверталися додому з-за кордону літаком, після прильоту доводилося ще хвилин 20 простоювати в чергах, аби пройти паспортний контроль. Тепер все змінилося. Знаходження пасажира на території летовища при проходженні паспортного контролю скорочено до 50 секунд. Спрощення стало можливим завдяки активній співпраці авіаперевізників і прикордонників. Інспекторові прикордонної служби авіаперевізник завчасно передає списки осіб, які прямують на повітряному транспорті ще до прильоту в Одесу.
Інспектор прикордонної служби без особи перевіряє по спискам, по всім базам даним і вносить дані в базу ГАРТ-1 нашу на перетин державного кордону. Після того, як особа прибуває на лінію паспортного контролю, їй залишається тільки пред'явити паспортний документ інспектору. Інспектор впевнюється, що він є дійсний, звіряє З пред'явником фото і здійснює пропуск через державний кордон.
Ця процедура діє тільки для громадян України, які повертаються додому. Перевагу вже відчули пасажири рейсу Стамбул-Одеса, яким раніше доводилося довго стояти у величезних чергах після прильоту.
Я очень довольна. Процедура прохождения паспортного контроля сейчас намного оперативнее происходит, намного быстрее, без задержек. Несмотря на то, что очень большой поток туристов, как бы много людей прилетело, довольно-таки быстро, вполне довольна очень.
З появою спрощеної системи прикордонники сподіваються зменшити черги перед лінією паспортного контролю. На сьогоднішній день, за даними Одеського аеропорту, паспортний контроль за добу проходить від 2 до 4 тисяч пасажирів. Більшість з них – громадяни України. Івана Дерев'янко, «Факти».
Жінки за мир – національний форум, на якому зібралися впливові жінки з усієї України задля встановлення миру в державі. Це більше 500 жінок з різних міст нашої країни. Жінка уособлює все добре та прекрасне на землі. Саме тому представниці прекрасної статі вирішили допомогти встановити мир в Україні. Жінки різних професій і сфер висловили свої думки та пропозиції з приводу врегулювання конфлікту, в якому знаходиться наша країна. Для надання допомоги переселенцям зі Сходу, а саме сім'ям та дітям, на форумі укладена декларація з необхідними рекомендаціями. Подробиці в сюжеті.
Більше 500 жінок з різних міст України приїхали на форум «Жінки за мир» з місією досягнути миру та збереження єдності країни. Жінки зібралися, щоб об'єднати зусилля в цьому напрямку. Це представниці різних громадських та благодійних організацій та представниці різних професій. По завершенню форуму жінки також підписали декларацію, яка буде передана президенту України разом із пропозицією включити делегацію форуму до Мінського мирного процесу.
Сегодня здесь собрались более 500 женщин, представительниц города Одессы, Николаева, Херсона, в принципе, всего южного региона, для того, чтобы разработать конкретные пути выхода нашей страны из кризиса и возможности, алгоритмы какие-либо помощи всем нуждающимся гражданам нашей страны. Потому что женщина испокон веков была олицетворением всего мирного, доброго. Основная цель – это подключиться к группе, которая занимается минскими договоренностями, и чтобы в нее была включена делегация женщин из этого форума.
Жінки вирішили не залишатись осторонь проблеми на Донбасі і зробити все можливе для того, щоб наблизити мир. В рамках своєї роботи вони вже написали спільний план подальших дій, по якому будуть працювати. Буде організована миротворча гуманітарна місія в сіру зону Донбасу.
Буквально на следующей неделе будет организована миротворческая волонтерская миссия женщин, представителей форума «Женщины за мир» в серую зону. И задача женщин – поехать туда, где каждый день бомбят, где сегодня гибнут мирные люди, чтобы привлечь внимание всей Украины, всего мира к той колоссальной проблеме, к той катастрофе, которая сегодня происходит.
Вже зроблено візит в Мар'їнку, де люди думали, що влада про них просто забула. Жінки прагнуть створити для людей необхідні життєві умови там, де вони не можуть залишити свої домівки.
Небольшой визит в Марьинку, да, мы смогли запустить работу детского садика. Смогли наладить, чтобы сегодня у людей в бомбоубежищах был свет, потому что им за неоплату света в бомбоубежищах нет счетчика, его отключили там.
Ще одним питанням для форуму є звернути увагу на важливі проблеми українського суспільства.
Сделать все, чтобы принудить сегодня власть реагировать на проблему переселенцев, проблему многодетных семей, проблему деток-сирот, да проблему каждого ребенка сегодня в Украине получить образование, получить достойную защиту здравоохранения и быть уверенными в завтрашнем дне.
В планах форуму є провести марш миру одночасно у кожному місті України, щоб звернути увагу всього світу на проблему України, зробити все, щоб в країну повернути мир.
Правопорушники в бібліотеці. Читачі бібліотеки Грушевського разом з поліцейськими Приморського району взяли участь в правовій театралізованій грі, мета якої була навчити одеситів правильно реагувати на щоденні несправедливості навколо них. Подробиці далі.
Зустріч з патрульними пройшла в рамках реалізації проекту «Моя нова поліція, моя довіра. Громадська підтримка реформи національної поліції». В бібліотеці Грушевського від початку року це вже третій такий захід.
Каждая встреча по-новому интересна для публики. И стремимся мы использовать некие такие интерактивные формы общения, которые больше всего действуют позитивно.
Учасники розігрували проблемні побутові ситуації, які виникають в сім'ї, в магазині, на автошляху, приміряючи на себе ролі правопорушника, патрульного, поліцейського чи свідка подій.
Добрый день. Сержант патрульной полиции Петров, Владимир Петров.
Моя соседка на этаж вверху постоянно слушает музыку. В 2 часа дня я не могу уложить ребенка, потому что он плачет из-за того, что шумно играет музыка. Пожалуйста, вызовите ее и поговорите с ней.
Хорошо.
Мы обыгрываем ситуации, с которой может столкнуться любой человек. Вот. И не каждый знает, как правильно себя вести и как правильно поступить. Поэтому вот на таких практических примерах мы объясняем ребятам и взрослым людям, как себя вести в подобной ситуации, если она вдруг произойдет.
В ролі експертів-спостерігачів, які коментували розіграні сценки, виступили запрошені патрульні поліцейські. За їхніми словами, схожих ситуацій, на які доводиться виїжджати, у них досить багато.
Каждый день приходится рассказывать людям, какое именно правонарушение они совершают, потому что правонарушений очень много. Очень много Мелких правонарушений, как говорят, что нам всегда граждане советуют заняться чем-то другим, но, к сожалению, мы как бы вот то, что нас окружает, вот эти мелкие там помусорил, намусорил где-то, нарушил правила парковки, это формирует наше общество, то есть это и способствует более тяжким преступлениям. Поэтому мы обязаны как бы реагировать, объяснять, рассказывать, как нужно действовать, рассказывать все нормы, объяснять, что мы на их стороне, что мы хотим улучшить, так сказать, социальную атмосферу, чтобы она улучшилась, и чтобы не было вот именно такой вот угнетенного состояния безысходности, когда вокруг одни правонарушения, ты ничего не можешь сделать.
Під час патрулювання вулиць у поліцейських бувають і зовсім комічні ситуації.
Был в моем случае, когда двое толкали машину, и мы хотели помочь, может, подтолкнуть, еще что-то. Это было 3 часа ночи. Почувствовали алкогольное опьянение и попросили предоставить документы. Документов не оказалось, они начали убегать, мы их догнали, и оказалось, что они угнали машину. И просто ее толкали в 3 часа ночи.
Організатори сподіваються, що з допомогою таких ігор одеситів вдасться навчити не лише як правильно поводитися в різних подібних ситуаціях, але й як не потрапляти в них.
Фестиваль франкомовного театру в Україні проходить вже 12 років поспіль. Стартував він у 2004 році в Києві. Естафету взяв Дніпро. Далі вирішувалось, яке місто обрати для проведення фестивалю – Львів чи Одесу. Наше місто визнали більш французьким.
Не так вже й багато іноземних труп брали участь у фестивалі останнім часом. Отож організатори вирішили виправити цю ситуацію та запросити учасників із Молдови, міста Кишинів, та з Франції, відомого з французької літератури міста Гавр. Учасники змагаються у конкурсній програмі. Крім того, ще три трупи поза конкурсом. Серед останніх учні одеської школи, які ставитимуть спектакль так само, як і всі учасники фестивалю, французькою мовою. Переможці розділять між собою три премії. Одна з них – нагорода за кращу жіночу роль. Два переможця отримають запрошення на відомий французький фестиваль театру «Авеню».
Ira représenter donc le festival de théâtre francophone le 26 avril pendant le Printemps français à Kiev au théâtre Molodi.
Крім того, що містом проведення фестивалю обрано Одесу, усі вистави проходитимуть на сцені Одеського національного університету імені Іллі Мечникова. І на це є окремі причини. По-перше, театральна трупа університету має таку ж назву, як і фестиваль. Керівник цієї трупи очолює кафедру романо-германської філології. А по-друге, фестиваль франкомовного театру проходить в рамках великого фестивалю франкофонії в Україні. І університет Мечникова є членом Міжнародного агентства франкофонії.
Эти фестивали расширяют границы нашего сотрудничества Украина-Франция. Эти фестивали позволяют многим заинтересоваться культурой, литературой Франции, привить определенные навыки, желания Изучать французский язык, французскую культуру, французскую литературу. Эти фестивали сближают франкоговорящих людей нашей страны. И приехали же представители Франции.
Мы очень многое вложили в него. Он сатир, сасуку, он такой, он, <laughs> это переводится как он такой, он двигается, он шумит. Ну, то есть в нем очень много и смеха, и слез, и драмы. Вот. Самое главное было как бы отобразить детей, ну, вот настоящих, ну, это такое всегда сложно. У них настроение всегда меняется, и вот это вот наша была очень важная задача. Мне кажется, мы с ней справились.
Двое детей встречаются возле реки, девочка потерялась и боится монстра, как бы монстра своего внутреннего демона реки, а мальчик как бы ей помогает. Ну, сначала он ее убивает, потом она убивает его, и потом они оба как бы оказываются в загробном мире, после чего переосмысливают всю свою жизнь.
Очень интересный спектакль с глубокой философией. На сцене было всего два актера, но то, как им удалось держать в напряжении весь зал, до самого конца спектакля мы не знали, какая же развязка, и мы в восторге от спектакля.
Одну з вистав поза конкурсом допомогла поставити Сюзанна Гімен, стажор посольства Франції в Україні. Вона навчається у театральному вузі у Франції на режисера-постановника. За час, коли вона допомогла учням одеської школи, встигла закохатися у місто. Одеса надихає на творчу роботу.
Bon, metteur en scène, c'est beaucoup. Le spectacle de ce soir, c'est le fruit d'un atelier mené avec l'école numéro 10, parce que l'Alliance française, donc, en partenariat avec l'école numéro 10, a créé cet atelier théâtre à l'occasion du festival. Et depuis un mois et demi, nous avons fait des ateliers d'1h30 par semaine d'initiation au théâtre pour finir par créer une petite scène de 10 minutes que les enfants ont entièrement créée et dont je suis très fière.
Я очень нервничаю перед выступлением, могу забыть слова, а вот Сюзанна, она помогла нам расслабиться на сцене и почувствовать то, что мы вот действительно что-то можем сделать.
Если честно, мы не ощущаем себя профессиональными актрисами, но вот лично мне это как бы дается не очень легко, но вот благодаря Сюзанн я смогла почувствовать какую-то свободу на сцене, и то есть сейчас мне уже легче.
Дія спектаклю відбувається на пляжі. Його герої мають свої чесноти та недоліки, з щастям і нещастям, яке вони проживають кожен день. Цікаво, що актори – діти, які теж вивчають у школі французьку мову. Олена Попель, Валентин Блях, Анастасія Робулець, Владислава Гарбарь. ФАКТИ.
З 30 березня по 1 квітня в Амстердамі вперше в історії відбудуться Дні українського кіно. Фестиваль Ukraine on Film Way to Freedom пройде напередодні референдуму про асоціацію України з Євросоюзом, який запланований на 6 квітня. До програми голландських днів українського кіно увійшли три документальні картини: «11-й» Дзиги Вертова, «Російський дятел» Чада Грасія та «Зима у вогні» Євгена Афінеєвського. Класичну картину Дзиги Вертова глядачі побачать в супроводі живої музики, виконаної композитором Антоном Байбаковим та музикантом Софією Туртою. Фільми «Зима у вогні» та «Російський дятел» представлять голландській публіці автори, члени знімальної групи.
Концепція фестивалю – показ документальних стрічок, що розповідають про знакові для України події від класики німого кіно до хітів міжнародних кінофестивалів, розповіла про ідею програми Анастасія Сідельник, прес-аташе одного з організаторів фестивалю. Показ пройде у відомому амстердамському кінотеатрі «Паті Театр Тушинського». В Одеському зоопарку чергове поповнення. Цього разу на світ з'явилися пташенята пугачів рідкісного для півдня України виду птахів. У зоопарку кажуть, що малюків двоє – дівчинка і хлопчик. Пташенята відчувають себе добре, а турботливі батьки допомагають пізнавати дитинчатам навколишній світ. Коли совенята підростуть, їх випустять у дику природу. Новим будинком для них стане Нижньодністровський національний природній парк. Таким чином, вчені хочуть відродити популяцію цього рідкісного виду птахів в наших краях. Одеський стадіон таки фартовий для збірної України з футболу. Підопічні Фоменко вчора перемогли Кіпр з рахунком 1-0 у товариському матчі. Єдиний гол в поєдинку, який проводився в рамках підготовки до чемпіонату Європи, на 40-й хвилині забив Тарас Степаненко. Головний тренер збірної України Михайло Фоменко оцінив гру своїх підопічних на 3 з плюсом. Він зазначив, що багато гравців основи за станом здоров'я були відсутні на цьому матчі. Інші ж ще не набрали оптимальну форму. Також наставник подякував уболівальникам в Одесі, сказавши, що вони дійсно були 12-тим гравцем і гнали хлопців вперед. До речі, за офіційними даними, матч відвідали близько 25 тисяч фанатів. Вони прийшли на стадіон з українськими прапорами та іншою національною символікою. Особливо фани футболу раділи появі легендарного нападаючого Андрія Шевченка, який тепер помічник тренера збірної. Нагадуємо, в ніч з 26 на 27 березня Україну очікує перехід на літній час. О 3 годині ночі українці пересунуть стрілки годинника на годину вперед. Це означає, що вранці світлішати буде раніше, а ввечері темніти пізніше. Нагадаємо, перехід на літній час щорічно здійснюється в останню неділю березня на годину вперед, а на зимовий – в останню неділю жовтня на годину назад. Стрілки годинника пересувають з метою економії електроенергії, починаючи з 1981 року. Ви дивились новини «Факти». Вам усього найкращого, гарних вам вихідних. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.
Так, ми Франка.